На базі сектору краєзнавчої літератури при Виноградівській Ц Р Б створено туристично-інформаційний центр завдяки програмі «Бібліоміст». Ми, ми прийняли участь в конкурсі проєктів співпраці бібліотек з місцевими громадами в номінації «Туризм і бібліотеки», який успішно ми виграли. Він почав діяти із травня, з кінця травня місяця. Що входить в цей проект? Це створення туристично-інформаційного центру, тобто збір, обробка, систематизація матеріалу про туристичні об'єкти нашого краю. Другим пунктом у нас входило в програму це навчання волонтерів, залучення волонтерів і їх навчання по створенню презентацій, по створенню віртуальних екскурсій, по створенню рекламних матеріалів. Пунктом нашої програми було розробка і створення е, інформаційних матеріалів, як, наприклад, фестивалі міста та району, е, визначні пам'ятки Виноградівщини, природні скарби Чорної гори Карпатського біосферного заповідника. Ма-, е, запланували ми серію е, туристичних путівників, це гірськими краєвидами, Виноградна Виноградівщина і притисянські візерунки, де буде розміщена коротка інформація про села, які можна відвідати, і про об'єкти туристичні. Плануємо ще випустити інформаційні матеріали про місця, про сільський зелений туризм, це тобто місця ночівлі і місця для харчування. І ще в проект наш входить це створення блогу «Туристичний портрет Виноградівщини», який вже почав діяти і досить так активно відвідують його віртуальні користувачі. На сьогодні там уже є три тисячі сімсот користувачів, відвідувачів.
Солідно.
Там є включено визначні місця Виноградівщини, де можна заночувати, де можна перекусити, активний туризм та відпочинок, який ми включили всі, всі на поки на сьогодні зібрані фестивалі і атракції району. Далі, як дістатися, ми використали карту Гугла із спеціальною програмою, щоб можна було дістатися до окремого населеного пункту, як желізною дорогою, як автобусом і як транспортом власним.
Далі у нас ще там на, на блог ми виставили інформацію оздоровчий туризм, де включили наші е, здравниці, які є у нас у місті.